Під'їхавши тролейбусом, дістався початку вулиці Сосюри. Йтиму нею, бо там в кінці буде кар'єр цегельного заводу, куди я і хочу дістатися. У цьому будиночку колись мешкала колега по роботі, білетер-прибиральниця Лідія Олексіївна Луценко. Померла у віці 80 років. Давно. Вулиця Сосюри – це околиця Полтави. Приватна забудова. Пройшовшись нею, я вже побачив води колишнього кар'єру цегельного заводу. На нього ще казали Щемилівський. Глину тепер тут не беруть. Цеглу тепер виробляють з іншої глини, привозної, не з місцевої. Тепер людям, що мешкають поруч з цією водоймою, добре. Є чим поливати свої городи, бо дощу вже давно не було. У мене є мета прогулятися тими місцями кар'єру, де я колись рибачив, красноперку для кота ловив, а люди на спінінг ловили велику рибу, сам бачив. Уже тоді, коли води спадали, обміліли, і там риба, дивлюсь, один тільки спінінг закинув і витягнув. Так що водилася тут гарна риба, зараз не знаю. А прогулявшись, я хочу десь біля водойми з'їсти бутерброда, якого несу в торбинці за плечима. Можливо, навіть і тут присяду, а може, в іншому місці. Не зовсім я впізнав те місце, де колись ловив рибку, де колись аж на тому березі залишив блесну, блешню.
Ніколи я на спінінг жодної рибинки не спіймав. У кожній водоймі тільки залишав свої блешні. Ще пройдуся далі, подивлюся інше місце, де я колись ловив красноперок. Місця тут глухі, заросли очеретом, і в тому місці, де я щойно був, бульбулятор стояв. Наркомани тут водяться. Було, коли тут їдеш велосипедом навесні, а чайки саме висиджували своїх пташенят, то такі крики тут стояли, такі, що навіть приходилося пригинатися, щоб картуза з голови вони не зняли, проганяючи мене з цього місця. Не буду я заглиблюватися в ці хащі до того місця, де я рибалив, тому що його тут, певно, вже я і не знайду. Заросло все так, що годі й бачити. Нічого мені бачити. Іду у зворотню дорогу. Вийшовши зранку, мене застала повітряна тривога. От що тим росіянам треба на нашій землі? Що Путін вбив своїм в голови, що так треба? От взяти хоча б тьотя Ліна, знаєте її, як телеведучу «Пісня року», або навіть вечірню казку для малят. «Спокійної ночі, малиші» вела передачу. З Філею, Степашкою, Каркушей, Цапцарапич кот там був. Дивився якось її інтерв'ю нещодавнє, де вона плачеться. Там наших мальчиків убивають. А запитується у вас, тьотя Ліна, якого дідька ваші мальчики приперлися в Україну, гвалтують, вбивають, граблять. Так що, тьотя Ліна, подобалися ви мені, тепер ні, ви вже не моя. Так само, як і відома Наташа Варлей, кавказька полонянка. Теж за Крим вболіває дуже. Відібрали росіяни й Крим у нас. Або взяти мого улюбленого ведучого, правда, він на другому місці, на першому був Василь Михайлович Пєсков передачі «У світі тварин», Микола Миколайович Дроздов. Прилетів отам після захвату зеленими чоловічками Кримського півострова він вертольотом туди. Впав на землю, цілує і кричить: «Исконно русская земля!» Прощай, Микола Миколайович Дроздов.
Нехорошо ви, росіяни, поступаєте. Так, ну воно вам колись оце відчуєте на собі. Як жити в пеклі війни. Моє застілля на берегу водойми. Бутерброди. Ось цей перемазаний вершковим маслом і з цибулькою та сіллю. А до іншого добавлено ще й помідорчики. Та запивати все в мене є ще ось і компотик. Сливово-яблучний домашнього приготування. Ось такий він бутерброд з видом на водойму. Спочатку з'їм ось цей, що з помідорчиком. Потім той, що без помідора. Ковтну кілька глотків, ковтків компоту і інший шматок бутерброда з помідорчиком доїм. Не ходжу я тепер на рибалку. І не тільки тому, що мені рибку жалко, чого не зробив би заради свого улюбленого кота, а тому, що я вже не бачу поплавця на водоймі. Літа мої пролетіли, як одна мить. Полтави тихої корона. Не знаю, що це. Очеретянка чи, можливо, кобищани. Хто з місцевих знає, хай підскаже.